30 грудня, п'ятниця. Євангелія від Луки 21. Днями Ісус навчав у храмі, а ночами виходив і перебував на горі, званій Оливна. Зранку ж увесь народ приходив до нього у храм, щоби послухати його. Наближалося свято опрісноків, що зветься Пасха, і первосвященники та книжники шукали, як би його вбити, боялись бо народу. Увійшов же ж сатана в Юду на прізвище Іскаріот, що був із числа 12, і він пішов умовитися із первосвященниками та начальниками, як би його видати. Зраділи ті й згодилися дати йому гроші, і він пристав на те й шукав нагоди, щоб видати його без відома народу. Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Йоанна. «Ідіть, – сказав, – та приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили». Що керувало Юдою, коли той задумав видати Ісуса первосвященникам? Страх за себе? Бажання спровокувати Ісуса на активні дії? Чи нижче бажання вигоди? На жаль, нам вже не дізнатися Юдиної правди. Знаємо факт, який відбувся. Юда видав місце перебування Ісуса юдейській старшині, яка підступно вночі схопила його. Цікаво, що Юда – це не лише ім'я особи, цим словом також називають увесь південний регіон Ізраїля, Юдея, з центром в Єрусалимі, а з ним і увесь народ, який населяв його. Можемо, отже, прийти до думки, що зрада вчителя є вчинком не лише одного з найближчих учнів Христа, а всього народу, який не розпізнав у ньому свого царя і не вибрав шляху миру та Божої справедливості. Господи, дай нам сили завжди бути вірними Тобі.